Ну, власне, про ситуацію навколо України будемо говорити із політологом та експертом-міжнародником Володимир Воля з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Власне, розпочнемо із стосунків України із Саудівською Аравією, адже відбувся перший візит міністра закордонних справ Саудівської Аравії до України. Власне, раніше ми не спостерігали цієї співпраці, принаймні Україна говорила про те, що вони дуже хочуть налагодити дипломатичні відносини. І ось цей візит відбувся. Наразі відомо, що Саудівська Аравія надасть Україні пакет допомоги у розмірі чотириста мільйонів доларів, які включено нафтопродукти на триста мільйонів доларів. Ну, власне, якщо говорити про Саудівську Аравію, усі ми розуміємо, що вони здебільшого контролюють ціни на нафту у світі, адже вони є одним, одними із основних, власне, країн,
А, са
Я Владимир.
хто за цим стоїть. Чи може ця зустріч або наші дипломатичні відносини призвести до того, що ціни на нафту у світі впадуть, зокрема на російську нафту?
З приводу цін важко сказати, тому що там працюють дещо інші фактори. Тобто у Саудівської Аравії є свої міркування з цього приводу, з приводу рентабельності та інших параметрів. І е, рішення про ціни ухвалюються загалом е, консенсусом у форматі ОПЕК плюс. Тобто країни, які входять до організації, Світової організації нафти з назвою ОПЕК, це Саудівська Аравія, ядро, ядро Саудівська Аравія та інші країни, арабські країни Перської затоки. І їхній голос дуже є значним у вирішенні цінових питань, тобто до рівня регулювання рівня видобутку нафти відповідно цінових параметрів на світовому ринку нафти. Тому ціна – це одне, але тут в цьому візиті важливіше інше. Ми побачили, що Саудівська Аравія продемонструвала жест солідарності з Україною. Тобто візит міністра закордонних справ Саудівської Аравії до України означає, що Саудівська Аравія підтримує Україну у цій війні не військовим методом, але принаймні гуманітарну допомогу надає там на, на, на триста чи чотириста мільйонів, вибачте, в цифрах заплутався, лише нафт, нафти, нафтопродуктів. Да? Е, тому це дуже такий е, показовий жест, е, тому що Саудівська Аравія могла б собі займати нейтральну позицію, як Індія і Китай, але ми бачимо, що Саудівська Аравія зробила цей жест підтримки. І чим важливо в політичному, міжнародно-політичному плані, так це Треба розуміти роль і місце Саудівської Аравії у світі, у мусульманському світі. На території Аравії знаходяться дві найбільші головні святині мусульманського світу – Мекка, Медина. Королі Саудівської Аравії, вони титул хранителі двох святинь. І якщо говорити про ядро мусульманського світу, арабського, да, то це Саудівська Аравія і Єгипет. Саудівська Аравія, вона як релігійний, швидше такий центр, да, Саудівська Аравія як військовий, Єгипет як військовий, Саудівська Аравія як фінансовий центр, фінансовий лідер світу і одна з країн Великої Двадцятки, єдина країна арабського світу. Тому е, візит е, міністра закордонних справ Саудівської Аравії е, означає підтримку е, України, е, принаймні в такому форматі, в якому є, да, е, не лише від Саудівської Аравії, е, а, як окремої держави, так і від, від усієї цієї співдружності арабських держав Аравійського півострова. Плюс е, це важливий фактор ставлення з боку мусульманського світу, ну, в смислі арабського в першу чергу, але й мусульманського загалом. Ми бачимо, що Путін, різні там пропагандисти російські, Кадиров розповідали про священну війну мусульман, да, і таке інше проти України, і, відповідно, проти Заходу на територію України. Але Саудівська Аравія, візит, позиція Саудівської Аравії, вона ламає о, цю картинку пропагандистську російську про те, що е, тут священна війна мусульман проти когось іде. Ні, не йде.
Ну, власне, якщо говорити про військову допомогу від Саудівської Аравії, чи можемо ми на це розраховувати? Тому що знаємо, що там є багато потужного озброєння.
Ну, Саудівська Аравія сама нічого не виготовляє. Саудівська Аравія е, є одним з найбільших покупців, покупців зброї. Е, у Саудівської Аравії там своя така специфіка, що у неї е, мало свого населення, і вони, у них багато грошей, і вони вкладаються в те, щоб забезпечувати більш-менш адекватно високотехнологічною зброєю свою армію. Разом з тим, це забезпечення своєї армії. І я думаю, що у військово-технічному плані, по-перше, у Саудівської Аравії немає чого запропонувати, хіба що, може, якось неофіційно, не прямо посприяють передачі Україні зброї радянського походження, яка є у інших країн. Ну і крім того, я думаю, що Саудівська Аравія буде у військово-технічному плані дотримуватися нейтралітету. Але те, що вже відбулося, оця політична зміна, да, сигнал, він е, з точки зору того, що можливо було б отримати від Саудівської Аравії, це набагато більше, ніж та кількість зброї, яку ми могли отримати від Саудівської Аравії. Е, наступний рівень, е, це, звісно, е, якщо Саудівська Аравія прямо засудить російську війну проти України, це буде тоді означати, що Саудівська Аравія приєдналася е, прямо, однозначно до коаліції держав, які протистоять російській імперській агресивній політиці. До речі, зміни відбуваються, відбулися минулого тижня, як і з точки зору от ставлення Саудівської Аравії, так і в Індії. Теж Індія стала більш сунулася у бік від тієї доволі нейтральної риторики, в бік такої більш артикульованої підтримки України.
Ну, власне, пане Володимире, для глядачів зазначу, що відбій тривоги пролунав на Хмельниччині. Так само ці відбої зараз продовжуються по всій території країни, тому, власне, можемо залишатися у безпеці і, власне, виходити із укриттів. І насправді на тлі таких дипломатичних зустрічей ми бачимо і під посилення підтримки, в тому числі і військової Україні. Росія вже заговорила про свій розпад, про можливий розпад, і заговорив ніхто інший, як президент Володимир Путін. Заявив він, що Російську Федерацію може чекати розпад, а населення поділиться на окремі нації. Він заявив, що не буде російського народу, будуть московити, уральці тощо. Власне, коли це лунає із уст їхнього диктатора в Росії, чи це говорить про те, що вони починають підготовку простого російського народу до того, що такий сценарій можливий?
Є у нас в Україні чимало різних діячів, блогерів і чиновників, які люблять розказувати, як вони розділять Росію. Кажи гоп, коли перескочиш, да? Дурень думкою багатіє, вибачте за не, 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 таку некоректну фразу по відношенню до деяких дуже відомих діячів. Я думаю, що це, знаєте, в українському інформаційному полі від українських діячів це швидше така мрія, да? Е, і, е, можливо, гра на публіку, так би мовити, щоб сподобатися глядачам, слухачам там в ютубах, там і е, Бог зна де. Е, насправді, е, Захід чітко заявляв, різні держави західні через уряди свої, через посадовців, що ніхто не збирається Росію е, ділити, ніхто не збирається Росію знищувати.
А йдеться про те, що Росія повинна змінитися. Звісно, що ніхто не буде заперечувати, якщо якісь народи Росії проголосять про свою незалежність. Звісно, чому позиція Заходу така? Тому що ніхто не хоче проблем з ядерною зброєю. У Росії другий потенціал ядерний у світі, тобто два найбільші потенціали паритетні за загальними параметрами, тобто загалом це США і Росія, яка успадкувала свій арсенал від Радянського Союзу. До речі, теза про те, що Сполучені Штати хотіли знищити Росію ще в дев'яності роки і таке інше, це повна хвороблива дурниця від російських пропагандистів, тому що якби Штати хотіли, і Захід хотів знищити Росію у дев'яності роки, то тоді їм нічого не заважали наполягати на тому, щоб Росія ліквідувала свій ядерний арсенал. Але цього ніхто не зробив, навпаки, туди вивезли арсенали з України, з Білорусі, тобто все передали Росії, нате, забирайте, да? Робіть з цим, що хочете, носіться як дурень ступою цією дорогою іграшкою. Е, так от, Росію ніхто не збирався знищувати. Теза е, про знищення Росії, про те, що ось-ось, да, така загроза існує і величезна, е, це один з ключових е, пропагандистських е, інструментів Кремля був, є і стає ще більш актуальним для того, щоб створювати е, із Заходу і усіх інших образ ворога, в тому числі Україна як інструмент для знищення Росії, і використовувати, це перше, да, виправдовувати, тобто оце вороже ставлення, виправдовувати агресію, виправдовувати війну проти України, мовляв, через Україну хотіли знищити Росію. А зараз актуалізація цієї тези плюс згадування прямі про ядерну зброю е, у виконанні Путіна, і плюс те, що Медведєв там каже, якщо Росії не буде, тобто Росію зруйнують, сказав Путін, да? Хочуть зруйнувати, лякає росіян. А Путін каже, що якщо Росії не буде, то й не буде цивілізації, будуть там тривалий час е, радіаційне випромінювання від е, згарищ. Тобто, що це таке? Це вже у такому форматі, да, тобто заяви, що Росію можуть зруйнувати, і це реалістично, плюс погрози такі ядерним, ядерною зброєю, апокаліпсисом, це означає, що Росія програє суттєво у війні за допомогою звичайних озброєнь. Тому лякають росіян, виправдовують цю війну, виправдовують подальшу мобілізацію, виправдовують те, що війна затягнулася, і насправді, якби у Росії все було добре з веденням війни за допомогою звичайних озброєнь, то вони б не згадували так часто про розвал Росії і про те, що буде ядерна, я, Росія застосує ядерну зброю, не буде цивілізації, будуть ось згарища з радіаційним випромінюванням. Тобто це не підготовка російського населення до розпаду Росії, це саме е, традиційне цільове використання Кремлем цієї тези для формування образу ворога, для виправдання агресивної імперської політики, для виправдання своїх невдач прикриття, для прикриття своїх невдач і для виправдання подальшої мобілізації і прикриття подальших провалів. Тобто зараз вони, зараз вони певною мірою військова агонія з точки зору військових озброєнь, звичайних озброєнь.
Це для них, тобто, угу. Тобто для них це дієві методи, які працюють, ось ці залякування, і в них продовжують використовувати.
Так. І коли наші діячі різні розказують вони про, про те, що Росія розвалиться, ріжуть її там на шматочки, то вони працюють на кремлівську пропаганду, допомагаючи Путіну утримувати владу і е, скріплювати е, свій вплив, вплив, який починає тріскатися, е, вплив на російське, на російську еліту, на російське суспільство.
Безумовно, офіційна позиція України – це, власне, повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нам не потрібні нічиї інші території, ми хочемо лише повернути своє. І, власне, аби повернути своє і деокупувати території, Китай теж взявся нам допомагати, заявив про мирний план, уже минулого тижня його презентував, але, власне, у Європі не викликав ніяких таких захвату, скажімо так, не викликав, навіть прокоментував Жозеп Боррель і розкритикував пропозиції Китаю, тому що заявив, що насправді це не мирний план, а в основному він повторює добре відомі тези китайського керівництва, деякі з яких ми поділяємо, а, власне, важливі відсутні. Нагадаю, що в цьому мирному плані абсолютно не звучить, що Росія напала на Україну, що Росія агресор, що Росія має припинити стріляти. Там взагалі говориться про припинення вогню з двох сторін і, власне, чи заморожування конфлікту, чи якийсь інший сценарій подій. Але якщо говорити про Китай, раніше, аналізувавши цей мирний план, ми чули про те, що, власне, Китай його запропонує. Зрозуміло, що Україна та її союзники відхилять цей мирний план, тому що він, власне, власне, є свій мирний план, який розробила Україна, який, власне, по ньому варто рухатися до перемоги. І Китай використає ось цю відмову України та союзників на свою користь, аби допомагати Росії та стати союзником Росії. Як ви розглядаєте цей варіант?
Ну так, у України є своє бачення того, яким повинно бути врегулювання, і це базовий момент, і цей пункт поділяється, і цей, і, і цей е, це бачення, е, яке називають мирним планом, да, е, від України, це бачення поділяють наші західні партнери, тобто ті держави, які надають нам цю всебічну підтримку, за які, завдяки якій ми вистояли і фактично завдяки якій Росія вже програє цю війну стратегічно. Що стосується Китаю, то насправді е, хтось вкинув оце словосполучення «мирний план», да, і воно пішло, пішло, пішло. Насправді те, що, те, що Китай оприлюднив, це е, позиція. Позиція, тобто це просто бачення е, щодо ситуації з війною в Україні. Е, так, там є пункти корисні Україні. По-перше, е, там йдеться про те, що пункт, пункт один, е, так, пункт один, е, от, е, про те, що всі держави рівні, е, е, незалежно від їх розміру, е, потужності та економічного масштабу, що е, ніхто не, ну, ні, жодна держава не може бути предметом подвійних стандартів. Е, там сказано, що жодна держава, е, ніхто, ніхто не може забезпечувати е, власну безпеку за рахунок інших держав, бо всі держави рівні незалежно від розміру, розміру економічного потенціалу і військового потенціалу. Да? Тобто оці пункти, вони цілком Україну влаштовують, вони дуже правильні. Ви правильно там сказали, процитували, що там немає пункту про засудження російської агресії. Тобто, по суті, справи, як то кажуть, наша пісня гарна і нова, починай спочатку, да, і проти односторонніх санкцій. Е, Китайці, да, висловилися, і також е, йдеться про ці переговори, але переговори в цьому контексті, е, вони виглядають це, якби сказали, що грабіжник повинен домовлятися з жертвою відносно того, скільки з награбованого грабіжник залишить собі. Да? Зовсім логічно, да? Зовсім ніякої логіки. Насправді, е, оця, оця заява Китаю, це в першу чергу про Китай і про Сполучені Штати, а не про Україну. Е, якщо виходити з цієї позиції, воно все зрозуміло. Ну, по-перше, Китай вважає себе однією з двох е, найбільш впливових держав світу, тобто одним з полюсів. І тому з, з нагоди е, року від початку війни, війни, яка стала епохальною для всього світу, Китай не міг не висловити своє бачення. Але разом з тим там напхали всього-всього-всього контекст. Да? Тобто, щоб ви розуміли, китайську позицію треба сприймати завжди розуміючи три речі. Перше, про що б не йшлося в їхніх заявах, йдеться про Китай. Друге, всі інші держави, Росія, Україна, конфлікти різноманітні, все це Китай використовує виключно як інструменти для підкреслення власної позиції і, е, тобто як інструмент міжнарод, міжнародної політики, міжнародної риторики. І третє, чому це про Китай і Сполучені Штати? Тому що оця вся риторика з приводу односторонніх санкцій, е, скасування, вона не є риторикою на підтримку Росії, це швидше Китай таким чином говорить, е, е, не, виступає проти санкцій, які обмеження, які запроваджили США проти китайських компаній. Щоб ви розуміли, да? Начебто про Україну йшлося, насправді йдеться про дуже китайсько-американські відносини. Так само і про ці всі е, за столом переговорів, це не, не, не стільки про Україну, це стільки, е, це, скільки це оце політична оця гостра риторика між Пекіном і Вашингтоном в рамках неї. Ну і ще там що там, Китай закликає відмовитися від менталітету холодної війни. Але з цієї позиції, з цього документу чітко видно, що Китай наче говорить правильні речі, але сам фактично ця, цю заяву склав у дусі менталітету холодної війни. Тобто фактично через те, що у них там зі Сполученими Штатами є е, гострі оці моменти у двосторонніх відносинах, Україна, український конфлікт, е, ну конфлікт вони так, да, українська криза вони її називають. То війна в Україні, війна, яка, яку Росія е, веде несправедливо проти України розпочала, оця війна стала заручником оцього мислення зразків холодної війни, коли все заради того, щоб Сполученими Штатами виглядати от так от, тобто зробити гірше Сполученим Штатам. Тому це така історія, тут нічого такого немає конкретного. Китай дотримується санкцій, дотримуватиметься санкцій. Офіційно вони Росію, звісно, не засуджуватимуть, тому що я три моменти позначив, да, оці. І я не думаю, що вони постачатимуть зброю, тому що все ж таки залишається дуже важливим оцей аспект.
Китай не такий, ще з глузду не з'їхав для того, щоб жертвувати заради допомоги якомусь Путіну, якимись, вибачте, невеличкими постачаннями зброї і втратити після цього значні сегменти західного ринку, і не лише західного. Тобто те, що є основою могутності китайської теперішньої торгівлі, економіка, це західні ринки, західні технології, японські, південнокорейські, австралійські і таке інше. Не лише захід, це в широкому смислі. Да? Тому Китай не буде підтримувати Росію, але цієї однозначності в засудженні Росії ми не діждемося найближче, як мінімум місяць-два, можливо, пізніше щось трапиться, да? Нічого вічним не буває. Е, але е, тобто оцієї однозначного засудження не, не, не почуємо, тому що е, все через те, що для Китаю важливо зробити не так, щоб Сполученим Штатам було добре, да, і ми стали інструментом, в тому числі одним з інструментів протистояння це між Китаєм, між китайським керівництвом і С Ш А, і Росія так само. Тому в Росії там носяться з оціми ритуальними китайськими фразами, що дружба зміцніла, як міцна, як скеля. Там е, відносини стратегічного партнерства виходять на новий рівень. До речі, Ван І е, е, під час на полях Мюнхенської конференції зустрівся з Кулебою і сказав, да, на Женмінь Жибао у повідомленні про е, цю зустріч сказано, що м, стратегічні відносини між Україною і Китаєм розвиваються там і так далі. Тобто це частина е, такої, знаєте, офіційної китайської риторики.
Власне, будемо стежити за усіма подіями і сподіваємося, що співпраця України і Китаю буде налагоджуватися. Я вам дякую, пане Володимире, що доєднались до нашого етеру. Політолог та експерт-міжнародник Володимир Воля був з нами на відеозв'язку.